Сьогодні, в День працівників освіти, ми збираємося разом, щоб висловити свою щиру вдячність і повагу усім працівникам Національного університету біоресурсів і природокористування України.
На кожному з нас лежить велика відповідальність за майбутнє нашої країни через освіту та науку. Наш університет, завдяки вам, нашим вчителям і дослідникам, продовжує впливати на розвиток суспільства та формування нових лідерів.
Ми вдячні вам за вашу безмежну працю, професіоналізм і рішучість вдосконалювати освіту та науку. Ви ті, хто відкриває двері до знань і надає можливості нашим студентам досягти великих вершин.
Ми не лише відзначаємо вашу трудову майстерність, але й підкреслюємо важливість вашої місії. Освіта – це не просто професія, це велика місія, яка вимагає від нас самопожертви, віри у майбутнє та глибокої відданості.
Нехай цей день буде для вас визнанням вашого надзвичайного внеску в освітню справу і науковий розвиток. Дякуємо вам за вашу неймовірну працю та бажаємо вам подальших досягнень, невичерпної енергії і вдячних сердець тих, кого ви навчаєте та надихаєте.